Родиною Рум'янцевих, де виховується дитина із діагнозом дитячий церебральний параліч, спецпідрозділ «Беркут» разом зі спілкою ветеранів опікується вже 2 роки. Ідея, розповідають правоохоронці, виникла спонтанно, але переросла у міцну дружбу.
Було запропоновано взяти шефство над однією з сімей. Співробітники і члени спілки підтримали цю ідею. І сьогодні завдяки допомозі Харківської ветеранської організації, які дуже сильно нам допомогли, спільними зусиллями ми змогли провести цю благодійну акцію.
10-річному Євгенові подарували такий необхідний хлопчику спеціальний ортопедичний тренажер.
Дуже вдячна за такий щедрий подарунок. Для нас це дуже важливо, тому що це буде наступний крок вперед нашій реабілітації.
Подібні благодійні акції для правоохоронців не новина. Допомагають своїм колишнім працівникам та сім'ям загиблих. Щороку здають кров для дітей, які потребують її постійного переливання.
Працюємо над цим, щоб діти бачили користь від мужності працівників міліції, що вони не тільки можуть карати, вони допомагають завжди людям. І сподіваємось на те, що наша робота вона не проходить безслідно, і плоди в найближчі часи буде їх видно, і діти будуть бажати працювати в міліції. Це буде їх метою.
Завітали у рамках акції беркутівці і до учасника бойових дій в Афганістані Володимира Ліщинського, аби подарувати інвалідний візок.